І всім привіт! У нас супер тачка, Super Інфініті G тридцять сім S. Займаємося тим, що переробляємо свою роботу. Машина без всяких помилок, без всяких претензій по параметрам. Але є затуп. Якщо їхати на другій чи на третій, от приблизно, собі накатиком потрошки додаєш газку, а вона не прискорюється, а тільки бурчить і не їде. І ти жмеш, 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 сантиметр, півтора, два на педальку газа, і тільки потім вона роздупляється, кидає на нижчу передачу і вистрелює. Клієнт каже, що це почалося після нашого регулювання клапанів. Клапанами відрегулювали, вона не троїть, все рівненько, нічого не труситься. До цього вона підтрушувалася, під... підпухкувала. Пропуски запалювання були по циліндрах. Зараз цього нічого взагалі немає, помилок взагалі ніяких немає. Але от є такий затуп. І ми думаємо, де ж його знайти, цей затуп. Витратоміри ми міняли, затуп є на газу і на бензині, тому бензонасос я відкидаю, тому що їде вона далі просто як, як пуля вистрелює. Після того, як ти перейшов цей затуп, і вона скинула на нижчу передачу і стартанула. І потім пішла, пішла накидувати передачі далі, далі цього, ну, в общем, далі вона летить. А от затуп в такому міському режимі, якраз як ти їдеш по місту там сорок-п'ятдесят, там на другій чи на третій вона собі чи на четвертій тошнить, і ти нібито хочеш трошки підбавити газуку, педальку газа жмеш, жмеш, а вона не прискорюється, вона бурчить і їде з тою самою швидкістю. Поки ти не продавиш якихось три сантиметра чи два сантиметра, це я там так на, приблизно кажу. Педалі газа, поки не продавиш цю яму, потім іде пуф, вистріл. І от, в принципі, б'ємося, б'ємося. Тут, нагадаю, цепі ми ставили нові, натяжителі нові. Клапана відрегулювали, але відрегулювали зазори під газ. Поробили по нуль тридцять п'ять, щоб довше на газу їздила. І, можливо, що даремно. Будемо зараз розбираємо, повертати зазори до заводських, при, ну, там нуль двадцять сім, нуль тридцять три не більше. А то навіть і по нуль три зробимо, і по нуль двадцять сім, аби не троїла. Тому що хазяїн любить ганять на проставках, на розширювачах.
Резина Goodyear, здається. Тормоза Акебоно і спереді, і ззаді. Вихлоп весь нестандартний, повністю переварений від, від мотора до, до вихлопа. В общем, все переварено повністю. Прямоток. Бурчить так, що аж на мозги давить. Нижніх каталіків і верхніх каталіків, я тут думаю, що ніяких немає. Нижні зонди вообще взагалі відсутні. Там ізолентою роз'єми замотані, вона зшита під Євро два чи під там, короче, під роботу без каталіків вона шита. І тулить вона так, як ні одна з тих, що я пробував, Жешок Ж тридцять сім С. Повнопривідна вона. А, ну, от є затуп. Займаємося цією от контрольною роботою над помилками. Ну, верніше, не назвеш це над помилками, тому що заїхала вона з троєнням, а виїхала без троєння, но говорять, що не було такого затупу. І от прям сьогодні мені ще один такий само подзвонив. Каже, дроселя не бажаєте мені почистити, тому що я знаю, що там не всі чистять. Говорю, та можемо, не питання, знаємо, як це робиться, а, але чому ви вирішили їх чистити? Говорю, це така на цій машині трошки ризикована процедура, бо тут два дроселя і можна потім не синхронізувати, і буде вам біда. А, говорить, пробіг сто двадцять, но є затуп. І по опису затуп такий, як і тут затуп. А там газу навіть не стоїть. І якщо це дійсно там сто двадцять, то і в мотор там ніхто не лазив. А затуп є. Тому або там не сто двадцять, я сумніваюся, що він перший власник, цей хлопчина молодий, судячи з голосу, що мені телефонував. А раз він не перший власник, то може там і пробігу не сто двадцять. І чому там затуп? Не знаю. Можливо, приїде в п'ятницю чи на наступній неділі і будемо там шукати затуп. От. І у нас є час попрацювати над цею, і потім, можливо, будемо з двома працювати. Ну, єдине, що погано, що якщо біда кроється, криється в якомусь з дроселів чи ще в чомусь, то й там затуп, і тут затуп. І не можна буде підкинути з одну на іншу і вичислити цей винуватця цього затупа. Нагадаю, що по параметрам, по параметрам ми, ми, ми з цими машинами постійно працюємо. Ми не так, що помилків немає, то й немає. Ми і параметри дивимося, тобто суміш, відхилення кутів валів, розпредвалів, там, Ну, багато чого дивимося. В В Л дивимося, як відпрацьовують. Дроселя, положення дроселя, педалі газа. Тобто це все ми враховуємо. І не можемо вичислити, хто винен в цьому затупі. Тупо всі параметри більш-менш так, як повинні бути, а затуп є. Ось ці клапанці ми чистили, там сіточки викидали. Ну, коротше, все, що в інтернеті написано, можете навіть не читати. Те, що на даний момент написано, це все ми знаємо і, і все ми це пробували. Якщо воно, звісно, має сенс пробувати його, тому що багато чого в інтернеті там написано єрунди всяка, якийсь ботанік, щось десь. Найбільше там єрунда про прокладки пістолетів. От ми вже таких моторів зробили там зо три десятки. За весь цей час там на одному була та прокладка пістолета видавлена. А в інтернеті ж всі приїжджають, провірте мені прокладки пістолетів, тому що якийсь кацап на драйв два ру там три чи п'ять років назад написав про ці прокладки пістолетів. Ну да, в одного там із тисячі видавило в нього ті прокладки. І зараз всі читають, тому що та стаття просто, блін, класно розписана, там багато інформації, Google її вверх підтягує. Ви вже мене задовбали своїми прокладками пістолетів. Шансу, що у вас ця прокладка її видавила, блін, там один із тисячі. Якщо видавила прокладку пістолета, то буде там помилка по розсинхрону. П нуль нуль одинадцять, П нуль нуль двадцять один, ну щось буде, якісь показники до того, щоб лізти до тої прокладки пістолетів. А ви читаєте, от, ніяких предпосилок немає до того, щоб туди лізти, а втираєте мені, що подивіться мені прокладку пістолетів. Так давай я тобі подивлюсь, я не знаю, там замки, дитячі замки в задніх дверях можу подивитися. З таким же успіхом, тобто, або що вам ще подивитися, там, я не знаю. Лампочки в стопарях, може глянуть вам. Ну, от, є же ж якась предпосилка, щоб дивитися щось, а не стаття якогось кацапа в інтернеті. Ну, воно повинно помилками підтверджуватися, розсинхроном, тобто, тому що прокладка пістолетів — це потеря тиску оливи на ось ці от клапана. А ці клапана відповідають за довороти. А раз сюди потеря йде давлення, то йде відхилення впускного розпредвала. А от він датчичок читає положення цього розпредвала. І все, якщо дирка в прокладці пістолета, то датчичок бачить, що опаздує чи спішить там. Ну, коротше, запізнюється розпредвал відносно коленвала і відносно цього розпредвала. І вже тоді дає помилку. Тоді да, тоді там можна лізти. І так багато інформації, якої там треба її аналізувати, а не просто лазити.
І робить, що попало. Ну от ми дивимося, аналізуємо і все одно, спираючись на весь наш досвід, не можемо знайти винуватця цього затупа. Знайдемо, будемо косити бабло. <laughs> Тому й шукаємо і не здаємося. Процес розборки йде. От нові цепки, нові натяжителі, новий башмак. Один, другий. От, все нове тут. Минулого разу міняли. Зараз знімаємо, передивляємося, поки що все в порядку. Ну це й погано з одного боку. Хотілося б знайти якусь там, я не знаю, кусочок герметика в каналі чи ще десь, щоб зрозуміти, ага, ось причина того, що вона затуплювала. Але, на жаль, чи на щастя, все класно. От тефлончики, колечки всі цілі, всі на місці. Герметика в каналах ніде поки що немає. Ну, в общем, розбираємо. Так, одну голову переробили. Це ось цю, де тряпочками зараз вже накрита. Поробили по нуль три, по нуль двадцять вісім, нуль двадцять дев'ять, нуль тридцять один на випуску. Ну, тобто максимально наближені до заводських. Ще будемо міняти оці тефлоночки, які на ваноси, на фазики, на ваноси, не знаю. До завтра. Щас, подожди, я відео знімаю. От, бачите, яка тут вироба така. В принципі, ніколи ми особливо так пальцями пощупали ціла, значить, і не лізем сюди. От. Але тут питання в тому, що машина підтуплює. І будемо міняти ось ці штучки. Фазокрутілочки ці будемо міняти. Питання в тому, що так як ми не впевнені, що це в них діло, але можливо так п'ятдесят на п'ятдесят, то будемо намагатися за адекватні гроші знайти хороше БУ. Тому що новенькі десь приблизно по шістнадцять тисяч кожна гривень. От, а чи поможе? Клієнт явно не захоче за них платити. Ну просто клієнт такий, що от, от не захоче він за них платити.
Звичайно, якщо поможе, то може й заплатить. Не, не може, а скоріш за все, що заплатить. Але ж ми не впевнені, що поможе, тому будемо шукати щось, щось пробувати знайти з невеликим пробігом, щось БУ за менші гроші. Розібрав я цю конструкцію повністю от цього фазіка. І, чесно кажучи, не бачу я тут ніде ніякої вироботки, яка б могла впливати на роботу. От видно, де ламелі працювали по поверхності, але ступенька, щабель на руку не відчувається. Тобто ось ця ламелька працює тут по стінці, потім отут от вироботка і тут по осі теж. Вона навіть нігтем не відчувається. Ні тут, ні там, ні люфтів, нічого. Тому сказати, що ця штука не працювала, бруду майже не було. Трішки такої пудри. От, стиралося це, от, і отут воно осідала ця пудра, ну, але вона не заважала працювати. Тому навіть не знаю, чи є сенс замовляти ще іншу, з іншої голови розберемо тут. На жаль, не бачу ніяких претензій. З іншого боку фазік теж розібраний і теж тут немає вироботки, в принципі, ніякої. От новенькі колечки замовили, так як на старих тут є такі от ступеньки, площадки вироботки. От. От, а самі фазики, в принципі, без питань. Я їх провіряю без стопорів, збираю без стопора руками провіряю, щоб нічого не закусувало, потім знову ставлю стопор. Не, на, не, не в замок, скручую і потім вже в замок, щоб точно знати, що він не підклинює. Прокладочки ставимо ці нові, щоб ніде масліцо не попало, нічого. Не масліцо, а герметик. От, і ось зараз займаємося тим, що одіваємо нові колечки сюди. Тут все попродимали, попровіряли, клапан на акумуляторі клацає, без закусування. Ми їх вже третій раз миємо і навіть підкидували нові, коли шукали цю несправність. Пройшов затуп у Фініка, перестала вона тупити. От раніше при такій, отак рухайся з такою швидкістю, починаєш додавати газу, вона перділа і не їхала. А зараз розганяється, розганяється. Опа, скинула, куди їй потрібно.
В общем, набагато краще стало. Що тому виною було? Ну, хто уважно дивився відео, то може сам собі якісь висновки зробити. Можливо, колечки тефлонові, можливо, фазики додатково ще раз перемили. Ну це навряд чи, бо ми їх тоді декілька раз мили. А, можливо, можливо, можливо. Навряд чи зазори, тому що їздить десь така ще одна машина. Ми робили теж зазори, вона тупила до зазорів і так само себе вела після регулювання зазорів. Тобто, тобто не, не, не навряд чи зазори, то те, що ми їх трошки зменшили до заводських під бензин нібито. Бо спочатку робили під газ, трошки збільшені, але вже не знаю, чи вирішили все по мануалу робити, щоб не було до нас точно вже претензій, що ми там щось не такі зазори зробили чи ще щось. В общем, їде вона тепер супер класно. Завдяки цій Інфініті це такий був труд. Самі себе навчальна робота практична, так скажем, це було. Вчилися. Самим було цікаво. Тому що поки ми цю машину робили, в мене ще було два дзвінка. Поможіть розібратися, тупить. Тупить. От розібралися. Тому кому потрібно, звертайтеся, підписуйтеся, ставте лайки там. Всі діла. Робимо. Все робимо по цих машинах. От в цей момент був у неї затуп. Отак от. Якщо нажимав, то я здогадуюсь, що це було. Навіть можна сказати, знаю, що робити потрібно на майбутнє, щоб не було цього затупу. Але желізні висновки робити з одної машини не буду. І частково збережу, так сказати, комерційну таємницю. Не буду я всього розповідати, свої висновки не хочу накидувати.
Звертайтесь, будемо робити. Все одно потрібно, щоб хтось робив. Те, що я розкажу, це не значить, що вам якісно зроблять і у вас все буде так само. В общем, їде вона класно. Я не можу навалювати на всю, тому що одною рукою тримаю телефон. Але підрив в неї аж кермо вириває. Не можу втриматись, зніму, як вириває, дивіться. Просто пісня. Це ще навіть не самий класний розгон був. Зараз ще спробую. Вона так чотенько зараз підкидує нижчу, потім вищу. Так, переїжджаємо лежачий і погнали. І це не в пол, це десь шістдесят-сімдесят відсотків педалі. В общем, тачка огонь, мені подобається. Заїзд номер п'ять. Все, останній заїзд в пів педалі. Це в пів педалі, навіть менше, ніж половина, десь тридцять-сорок відсотків газу. Короче, пушка. Всім дякую, хто дивився, до побачення, ставте лайки. Тачка огонь.